Друзі, я всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас буде незвичайний традиційний огляд, який ви звикли бачити на моєму каналі. Сьогодні буде у нас показ машини і одночасно огляд автомобіля, який щойно пригнаний з Німеччини, щойно розмитнений і чекає свого нового власника. Це Opel Astra K. Особисто моя думка, особисто мій погляд, що ця машина дуже недооцінена. Чомусь всі так досить скептично відносяться до марки Opel у нас в країні, да і не тільки у нас в країні, багато де. Їх часто порівнюють з Меганами, з Фокусами, з іншим, але чомусь Opel завжди розглядають в останню чергу. На мій погляд, це не дуже то й справедливо, адже машинка реально непогана. Кажу чесно, це перший Opel, який попався до мене в руки. Раніше я їх ніколи не купував. І ви знаєте, проїхавши на ньому вже майже 500 кілометрів, я реально дуже здивований тим, що за ці гроші реально можна отримати непоганий автомобіль. Давайте зараз його розглянемо більш детально. Ось такий у нас опільочок. Це 2019 рік, я нагадаю, це кузов К. Він випускався з 2016 до 2021 року. Давайте чесно, якщо зрівнювати його з попередником, то цей Opel набагато класніше, набагато красивіше, набагато взагалі більш сучасніше. Ну, особисто мені він дуже подобається і викликає тільки позитивні емоції. Наш Opel на дуже такій непоганій комплектації. Як бачите, він на LED-фарах, він на туманках, він на парктроніках спереді, ззаді, він на підігрівах сидінь, він на підігріві руля, двохзонний клімат. Але про це ми поговоримо більш детальніше, коли вже з вами ми заліземо у салон. А поки давайте про зовнішній вигляд. Оптика тут у нас, як я казав раніше, лінзована. Тут у нас лінза ближнього світла, а тут у нас ще 5 чи 6 чи 8, хтось по-різному каже. Особисто я нараховую тут раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і, можливо, ще хтось каже, що оцей поворотничок це і є лінза, але я не знаю. Давайте зараз побачимо, як вони працюють. Ось так у нас працює ближнє світло, це у нас габарит, він же ж ДХО, він же ж і поворотник, а ось так у нас працює разом із дальнім.
Як бачите, підключаються ось ще додаткові лінзи. І є ці фари, наскільки я знаю, в трьох комплектаціях взагалі на цих опелях. Перша фара — це сама звичайна, на галогені, просто на лінзі. Також, наскільки я знаю, це у нас іде як середня фара, вона з лінзами, але вона без функції вирізання. Хоча хтось каже, що вони вирізають, але особисто я не знаю, я не перевіряв, не буду казати. Кажуть, що ті фари, які мають функцію вирізання, у них ось ця полосочка, вона теж вважається як ДХО, горить. А ті, які просто з цією полосочкою, вони без функції вирізання. У нас якраз таки нема ось цього ДХО, так що, скоріш за все, що у нас середня фара. Але тим паче вона світить дуже офігенно, дуже класно. Скажімо так, в машині за такі гроші мати такі фари, ну, вибачте мене, це круто. Навіть якщо порівнювати Меган 4 комплектації Bose, там таких фар взагалі немає. Навіть і подавно. А тут є. Так що це дуже великий плюс. Поворотники в нас реалізовані таким чином. До речі, з заводу вже йшла функція, що ДХО вимикається при вмиканні поворотника, перестає працювати ДХО і моргає оранжевим кольором. Це дуже прикольно, бо на тих самих вагах іноді і на Меганах, до речі, це потрібно активувати додатково. На Опелі це все вже йшло з завода. Ну і взагалі про комплектації даних опелів. Є сама звичайна, в народі вона називається бомж, там навіть ручні задні підіймачі. У нас, я не знаю, це середня, ну вона як для середньої, по-моєму, дуже заряджена. То вона дуже так непогано укомплектована додатковими, скоріше за все, що опціями. І є максимальна, там ще кожа йде, у нас тут просто звичайна тканина. Також ще в повних комплектаціях, якщо я не помиляюсь, є антихром. І ось ці полосочки, вони також закатані в чорний колір, просто цей значок залишається хромованим, а все інше просто як чорне. І воно, знаєте, виглядає теж доволі непогано. Хоча, як по мені, блін, цей Opel, він має вигляд, реально має вигляд, навіть з таким хромчиком. Але це таке питання суто вкусовщини, я б сказав. Тут у нас в бампері ховається місце для крюка, щоб, якщо що, його кудись тягнути, тягати, не знаю. Парктроніки, вони тут у нас тільки працюють вперед і назад. Вони не 360, якщо були б 360, то тут ще десь, скоріше все, що теж був, але у нас їх немає. Зато у нас є туманочки, що дуже непогано. І знову таки, перетікаючи на сторону, ми бачимо таку надпись IntelliLUX. <laughs> Це ті самі фари, які ледовські, блін, ну реально, я дуже кайфую від цих фар. І коли я цю машину купував, я реально шукав на цих фарах, бо мені було прикольно з ними покататись, ну мені хотілося покататись, потестити. Я реально задоволений, ну реально фари світять дуже непогано, дуже прикольно. У нас машина на 16-му колесі, на непоганій ще резині Michelin, тут, мабуть, відсотків 80 ще залишається. Єдине із нюансів, що у нас є, це ось такі царапки.
На інших дисках взагалі все ідеально, питань взагалі немає. По кузову тут, ну, я не знаю, що вам тут сказати. До речі, у нас є безключовий доступ, тут все красиво, все працює. По порожкам гляньте, тут просто все ідеально, навіть жодного скольчику, жодного якогось притертості, прим'ятиша. Ну, тут реально все дуже добре. Автомобіль, до речі, друзі, я забув вам сказати, він весь не фарбований, він з пробігом 186 тисяч, він, ну, блін, стан нового без всяких перебільшень. Давайте дивитись його далі. Тормоза у нас, до речі, з мінімальним випрацюванням. Блін, ну це все таке розходнички, але головне, що тут реально ідеальний кузов. Заднє колесо також на резині Michelin, воно також аналогічне по залишку, як і переднє, дуже гарний залишок. Йдемо далі, перетікаємо назад. До речі, ось ця хромова полосочка, ну ви гляньте, яка вона прикольна, да? Це не така традиційна штука для Opel, зазвичай вони там, як будто їх топором нарубали, да, ці кузова, а тут доволі такий прикольний, гарний опельочок з таким прикольним рішенням, з цими рейлінгами хромованими, вони, до речі, теж тут прикольно виглядають. І, до речі, хочу сказати, що ці полосочки, вони з часом стають такі більш-менш матові за період якогось тривалого експлуатування, а у нашому випадку вони ще нормально такі блистять, тим самим нагадують, що у машини гарний стан. Задні фари у нас також дуже прикольно реалізовані. Ось ці LED-полосочки, вони світяться. Прикольно так реалізовано. Це у нас звичайний галоген. Ну, в принципі, давайте зараз поглянемо, як воно виглядає. Прикольно виглядає, чесно. До речі, друзі, тут ось, як бачите, є мій інстаграм. Раджу вам туди підписатись, там я викладаю машини, там я купую машини. Цей варіант вже там висить на продажу. Там ви можете зі мною зв'язатись, там протікає вся моя автомобільна житуха, все ви можете там спостерігати, можете все там бачити. Тому підписуйтесь, буду радий вас там бачити. Ну і повертаємось знову до автомобіля. Тут у нас є камера, вона траєкторна, вона показує полоси, напрямок руху, залежно від того, як ви викручуєте руль. Також у нас є в комплектації ось такий фаркоп. Він, гляньте, ні разу не юзався, є заводська розеточка, все класно, все вообще, короче, в огнях. Бампер, гляньте, без всяких сколів, без нічого. Ляда вся в ідеальному стані. Автомобіль реально в охренительному стані, і я вам його реально дуже сильно рекомендую для придбання. Давайте перейдемо потихонечку на праву сторону. Тут у нас теж все, як бачите, класненько. Тут у нас знову гарна гума Michelin, вона знову в гарному стані. Сторона, гляньте, вся в ідеальнішому стані. Немає жодного нюанса, жодного якогось скольчика, жодної потертості, жодної царапки. Також і дах.
Ну, я думаю, тут все і так зрозуміло. Релінги блистять, полосочки блистять. Ну, тут реально докопатись взагалі ні до чого. Ручки, гляньте, не затерті, не зашарпані. Безключовік працює на одній стороні і на іншій. До речі, ще в таких комплектаціях іноді буває опція датчика сліпих зон. В нашої ж комплектації їх немає. У нас просто зеркала. <laughs> Також можете глянути на порог. Гляньте, ну тут не від донкрата, ні сліда, нічого. Ну тут реально все ідеально. Знову повертаємось до передочка. Тут у нас гума, знову Мішлен, знову в гарному стані. Ну, не знаєте, не попарка, як часто буває зараз у пригонищів. Тут реально гарна гума, яка коштувала грошей, заморочились, люди поставили. Все для вас, так би мовити. Лобове скло, до речі, у нас також рідне, 18, та взагалі по колу вся машина в рідному склі. Дворнички в нас реалізовані ось так от, оп, в різні сторони, як на фокусах часто, та й на інших машинах. Не знаю, можливо, в попередніх опелях також було, але я до такого не звик, мені більш по кайфу, коли один дворник за іншим іде, але в Опелі вирішили зробити таке рішення, і воно теж прикольне. По кузову, я думаю, ми з вами вже більш-менш розібрались. Давайте зараз перейдемо під капот. А під капотом у нас опелівський мотор 1.6 на 110 кінських сил. Це той самий опельовський мотор, який є в дуже різних модифікаціях. Він є на 95 кінських сил, є на 110, є на 136. А також є ще такі астри з двома турбінами на 150, якщо я не помиляюсь, навіть на 160 кінських сил, але у нас на 110. До речі, поки капот відкритий, показую вам. Фарки 18, все 18, гляньте, тут жодного нюансику. Тут взагалі прям, ну, прям, короче, я навіть не знаю, що вам сказати. Тут все просто в огнях. Антифриз, гляньте, в стані нового. Він, в принципі, не в стані нового, він новий, його замінили по приїзду сюди. І ви знаєте, що я хочу вам сказати? У мене часто було багато Рено на 1.5 моторі на 110 кінських сил, той самий відомий К9К, який всі люблять. Але це їде, ну, набагато приємніше, набагато динамічніше. Покатавшись на цьому Опелі, я реально відчув різницю, що він реально їде набагато класніше, ніж Рено. Не знаю, чому так, не знаю, але це факт. До речі, тільки що перший раз зняв ось цю кришечку. Як бачите, тут також все сухо, все гарно. Солярки ніде немає, рампа суха, форсуночки сухі, ніде нічого не біжить, ніде нічого не тече. Як бачите, у нас є ось така шумоізоляція на кришці навіть, що для бюджетної якби машини це, ну, непогано, погодьтесь. І ще навіть є ось така шумоізоляція на капоті, що також доволі непогано. Кругом гляньте, позначки GM, GM, датіровочки, все на місцях, GM. Як бачите, крила у нас не кручені, не верчені, капот також в новому стані, блін, ну тут взагалі, коротше, не доколупатись, все GM, GM, ну, коротше. Я думаю, що про цілісність кузова і наявність ДТП тут навіть нічого й казати. Давайте зараз трошечки перейдемо до багажничку.
І оскільки ми відкрили ще й капот, давайте з вами поговоримо про ГРМ. Багато хто боїться цих моторів через те, що тут нібито дороге обслуговування або ще щось. Скажу так, замінити цепочку ГРМ сюди варто десь в районі 400 євро. Що сюди включається? Самі запчастини будуть коштувати в районі 150 євро. Це оригінал цепочки, там шківа, можливо, якісь заспокоювачі і так далі. Тут основна сума – це за роботу, бо тут потрібно трошечки багато розібрати по мотору, щоб це замінити. Але це робиться десь раз у 100-120 тисяч. Ви зробили це і забули. Ну, я вважаю, що це не так вже і багато, і не так вже і проблемно. Замінили і забули. Катайте собі ще спокійно, 100 тисяч і взагалі ні про що не думаєте. Тому не бійтесь реально цих моторів. Вони будуть ходити, якщо їх нормально обслуговувати, в принципі, як і нормальну машину. Далі ми тут маємо багажничок, відкривається він у нас з кнопочки. Немає у нас електропривода, є ще комплектації, в яких тут є кнопочка. Стан багажнику ідеальний, він дуже великий, якщо я не помиляюсь, по-моєму, 500 з чимось літрів. Гляньте, тут все класно, не знаю, чи камера передає, чи ні. Оце зараз такий сезон, що літає всякий мусор, тополіний пух і ідеальний мій багажник воно засирає. Але що маємо, те маємо. Пластичок весь класний, весь красивий. Полочка навіть є, її навіть не вкрали, ви представляєте? Ви ж самі знаєте, що машини з Європи, вони у всіх майже втирені, вкрадені полочки. В нашому випадку вона є, вона присутня. Жорсткий пол, такий реально жорсткий пол. Якщо порівнювати з тим же четвертим Меганом, він має функцію регулювання по висоті. Там є одна, типу, така якби рельса, і друга. Тут у нас все на одній висоті. Тут у нас є такі кармашки, там якась проводка, якісь механізми. А тут у нас вже можна щось і навіть і заховати. Тут у нас нічого нема, але часто сюди люди кладуть аптечку, ну, хто що хоче. Ось такі кнопочки для складання сидінь. Якщо їх скласти і прибрати цю шторку, то тоді ми починаємо мати майже рівний пол. І, звісно, можна сюди запхати якусь навіть, я думаю, що пральну машину. Ну, тут реально місця вистачає. Він доволі широкий, доволі глибокий, так що я думаю, що на цей багажник насправді можна багато що запхати. Пластичок, ще раз нагадаю, є якісь невеличкі сліди експлуатації, але це логічно. Ну, машина якби не нова, і, звісно, тут багажничку щось возили. Тут у нас ось така ніша є. Звичайний комплект з Німеччини, там є якийсь знак, якийсь крюк.
Так, і якби у нас була б кнопка закривання багажника, ми б зараз зробили так, і він би закрився, але у нас її нема, тому ми закриємо так от. Пік.
Все, закрився. Електропривід працює ідеально.
Я думаю, візуально ми вже більш-менш все оглянули. Давайте зараз завітаємо на передній рядочок сидінь. А що в нас тут? Машинка зараз вже відкрита. До речі, безключовий доступ працює ось таким чином. Нажали, машинка закрилась. Нажали, машинка відкрилась. У машини є два ключі, вони як нові. Коротше, все класно. Гляньте, стан карточки, нічого ніде не перетерто, не подерто. По комплектації у нас є тут передні склопідіймачі, задні, є регулювання дзеркал. Є у нас ось такий під алюміній чи під метал зроблений такий пластичок. Я знаю, що в більш нарядній комплектації у нас тут такий рояльний темний лак, вона така чорненька, більш така прикольна, скажімо так. Але комплектація інша, вона і вартує дорожче. Переднє водійське сидіння. Гляньте, стан, ну, взагалі ідеальний. Ніякої дірочки, є тільки цей довбаний тополіний пух. По органам керування даного сидіння є ось така штука, вона підіймає вверх-вниз. Є ось така підпірка під коліна, вона їздить туди-сюди. Якщо я не помиляюсь, вона є тільки у водія, у пасажира в даній комплектації її немає. Але базова висота, всі там базові регулювання, спинка, вони всі керуються вручну. Тут у нас є пояснична підпірка, вона ось так працює. Я не знаю, побачите ви чи ні, але працює вона класно. До речі, вона їздить і вверх, і вниз, і вліво-вправо, що, наприклад, в тому ж Мегані такого немає. Тут у нас вмикається світло, крутілка, така більш-менш як на пасатіках. Це у нас регулювання приборної панелі. В автомобілі на сидінні є такі бічні підпорки, вони реально дуже такі непогані. Особисто у мене десь кілограм 80 ваги і 1,75 рост. І мені, ви знаєте, реально доволі таки зручно ці сідухи, вони реально як будто під мене зроблені, мені гріх жалітись. Ось таким образом у нас реалізована панель приборна. Виглядає вона теж доволі непогано. Тут така ровна полочка в нас іде, рульочок. До речі, у нас на комплектації є підігрів руля. Запустив автомобіль, бо на вулиці зараз жарко, і тим самим активував двохзонний клімат. Гляньте, який він тут прикольний. Ось ці цифри, вони реально дуже такі, да, милі, прикольні, прикольно виглядають. Ну, мені подобається особисто. Клімат, до речі, у нас двохзонний, дублюється на моніторі. Монітор у нас iLink, має реально дуже непоганий продвинутий функціонал. Тут є і навігація, є і CarPlay, і ще багато що іншого. Давайте поглянемо на органи керування кліматом. Кнопка вмикання, кнопка кондиціонера, заслонка. Тут у нас регулювання заслоночок, є функція підігріву заднього скла, підігріву переднього скла. Це кнопка синхронізації пасажира і водія в плані роботи клімату. Є підігріви сидінь, вони, до речі, працюють дуже класно, от насправді дуже класно. Є функція підігріва руля, вона теж працює дуже добре. Ну і функція автоматичної роботи клімат-контролю. Ви її вмикаєте, задаєте, яка вам потрібна температура, і машина все робить для того, щоб у вас в салоні була саме ця Температура, органи керування на рулі. Ми маємо мультируль. Ось так у нас виглядають органи керування круїз-контролем. Тут у нас навіть є щось типу як адаптивного круїзу, але насправді це не він, це просто функція попереджання зіткнення. Ми можемо тут обирати дистанцію до того, як машина почне сигналізувати, що вам потрібно пригальмувати. Ну, таке, знаєте, вона сама цього робити не буде, вона, скоріше за все, що просто впіляється, вона не буде притормажувати. Регулювання швидкості круїзу, тут є обмежувач швидкості, як бачите, включився, виключився. І сам круїз-контроль. Загорається лампочка на приборці, якщо круїз активується, вона стає зеленою, якщо він не активний, то вона білого кольору. І, до речі, поки я зараз дивлюсь з такого ракурсу, я хотів вам сказати, що мені дуже не подобається, як тут реалізовані ось ці ручки вмикання поворотів, також дворників. Вони реально такі якісь топорні, вони якісь такі, ну, по тактильному відчуттю не дуже вони мені подобаються. Це, скажімо так, єдиний орган керування, який надає в салоні якоїсь такої дешевизни. Також, як ми бачимо, у нас є бортовий комп'ютер. Також ще є в більш, скажімо так, дорогіших комплектаціях тут є екранчик, він такий більш кольоровий, більш також інформативний, більш такий, у нього приємний інтерфейс, він більш прикольно виглядає. А в нашому випадку це звичайний монохром, ну, але функціонал він передає досить непоганий. Тут ми бачимо, у нас є скільки машина проїхала, яка витрата палива і середня швидкість. Як ми бачимо, середня швидкість 75. Це означає, що машина більш-менш їздила по трасі, значить витрата 4,3. Да, так і є. Я їхав на цій машині завжди по трасі, 110 на круїзі, ось у мене така витрата палива склалась. Перемикати бортовий можна ось таким чином. На рулі воно так реалізовано. Ну, скажімо так, у всіх машин є свої приколи, але тут в Opel вирішили так. Наприклад, мені було більш зручніше, якби це було десь ось тут реалізовано, або тут, або просто цією кнопкою. Але ця кнопка, вона просто типу як кнопка ОК. Вона більш нічого не робить. Бачите, я нажимаю. А сам орган керування, перемикання бортовичка ось таким чином. Крутнувши цю ручечку, можна перемкнути, щоб швидкість була у вигляді цифри. Також таймер. Цією функцією я не користувався, але я так розумію, що можна нажати і воно буде рахувати, скільки машина проїхала, за скільки часу, скільки працює двигун або щось на кшталт того. Також у нас є, скільки зараз іде витрата палива миттєва. Як ми бачимо, машина стоїть на холостих, працює клімат 0,5 літри. І залишилось у нас паливо на 175 кілометрів. Натискаючи ось цю кнопочку меню, ми можемо налаштувати перевищення швидкості, зношеність мастила 42%, тиск у шинах. До речі, да, тут є датчики тиску. І також, якщо ця машина на Євро 6, вона, звісно, обладнана системою AdBlue. І, як бачимо, залишилось AdBlue на 8536 кілометрів. Також, як ми бачимо, тут у нас є кнопка старт-стоп, система стабілізації і кнопка вмикання парктроників. І знову таки повертаємось до більш повної комплектації. Тут у нас просто заглушка, вона ніяк не відкривається, а в більш таких крупних комплектаціях, більш дорожчих, тут є така ніша, як попільничка.
Коробка у нас шестиступка, до речі, дуже гарно, дуже прикольно реалізований цей рычажок. Мені дуже подобається, як він лежить в руці. Якщо ви хочете навалювати, то вам буде класно вмикати другу, четверту або шосту, типу отак от бах, і все, можете не переживати, рука не соскочить. Точно так же вперед. Так от, опа, взяли, продавили і все. Якщо воно було більш кругле, то, можливо, коли ви переключались би дуже швидко, то воно злітало б у вас рука. А так, за счет цього рычажка, такого загнутого буквою Г, воно тримається. Бачимо, тут у нас є такий ще підкурювач і є електроручничок. Працює він досить нормально, без питань. Єдине, що не подобається, що він автоматом не стає на нього і автоматом не знімається, як це реалізовано на тих же ж меганах. Тут у нас є така поличка, тут у нас є два підстаканники, тут у нас є регулюємий такий підлокотничок, він їздить вперед-назад, треба піджати кнопочку і він шевелиться. О, до речі, ця машина вона ще оснащена Webasto, і в нас є USB роз'єм для підключення флешки або зарядки, або якщо хтось користується Android Auto або CarPlay, то для вас це також дуже буде зручно. До речі, це у нас дзеркало заднього виду, воно, як бачите, має функцію затемнення, дуже корисна функція. Якщо у вас ззаді якийсь чувачок сліпить, воно автоматично притуляє яркість і стає більш-менш адекватно і не так виїдає ваші очі. Кнопочки вмикання різних лампочок. До речі, ще пару слів по магнітолі. Вона сенсорна, працює все класно. Реально, мені подобається. Менюшка у нас виглядає ось отак. Чи запускається автомобіль тільки з нажатою кнопкою зчеплення. Як ми бачимо, нажимаємо кнопку старт. Він зразу сигналізує про те, що треба нажати зчеплення. І ми його нажимаємо. Ось вона і стартанула. Ось так у нас такий прикольний тест происходить. Коротше, все прикольно, мені дуже подобається, як це все реалізовано. Давайте включимо наш звичний режим витрати палива, пробігу. Ось так воно це все реалізовано. І оскільки ми вже включили запалення і завели машину, дивіться, як реалізована камера заднього огляду. Ось так от воно крутиться. Отак от траєкторна камера працює. Огляд досить прикольний, картинка дуже приємна, нічого не мерехтить, нічого не моргає. Ну, все на досить гарному рівні. Задній ряд сидінь. Ось така у нас задня карта. Є кнопка керування склопідіймачем. Всі чотири склопідіймачі вони автоматичні. Ось такий ряд сидінь. Він не подертий, не пошарпаний, не продавлений, не пропуканий, не пропісяний. Коротше, ну тут взагалі нічого знову казати. Пластики всі як нові. Взагалі клас. Ось так ось вкладені прикольно фіксатори ремня безпеки. Тут у нас є два кріплення під дитячі крісла, система ISOFIX. Давайте присядемо на задній ряд сидінь. До речі, передні головочки регулюються по висоті.
Як бачите, у мене зріст 1,70 м. Я сидів спереді, мені було реально комфортно за рулем, і я сів ззаді, і я себе відчуваю також досить комфортно. І я скажу чесно, в Мегані місця буде менше в четвертому. Також у нас тут ззаді є ось такі регулювання світла, вони всі працюють, всі класно. Ось так виглядає наш салончик із заднього ряду. Як бачите, все гарно, все красиво. Реально хороша машина. До речі, на рахунок передач на машині досить такі довгі передачі. Якщо знов таки ж порівнювати з тим самим Меганом, то вони реально довші. І мені здається, от якщо я їду, наприклад, на п'ятій передачі на Мегані в мене вже 80 це 2 з чимось тисячі, то тут навіть немає і двох. До речі, зараз ось у нас підключений Android Auto, отак от працює Waze. Їду зараз на машинці, вона вся збита, нічого не грохотить, не дребіжить. Працює клімат, все тихенько. Шумоізоляція, до речі, у автомобіля на дуже достойному рівні. Двигун я чую тільки тоді, коли починаю трошечки його викручувати. Але викручувати цю машину я не бачу сенсу, адже вона не для того створена, щоб на неї вивалювати всі кишки з неї. Правильно? Правильно. Собі в потоці вона дуже впевнено тримається, їде нормально. Можна обігнати без питань. Тормоза, кстати, на машині дуже класні, тормозні диски, нічого не б'є. Ось зараз їдемо на п'ятій передачі, 80, навіть немає 2000 на тахометрі. Можна навіть трошки прискоритись, п'ята передача, даємо трошки обертів, 100, 110. Машина їде реально непогано. Ходовочка просто булочка, м'ячик, нічого не стукає, нічого не грюкає. Я б навіть сказав, що не то, що там відпочиваєш за рулем, але їхати доволі таки на ній приємно. Я думаю, якщо поїхати на далеку дистанцію, увімкнувши круїз-контроль і все інше, то, до речі, машини автосвітло саме вмикається, асистенту дальнього світла тут, на жаль, немає, воно вмикається тільки вручну, але і так непогано. Систему старт-стоп я, до речі, завжди вимикаю, я не вважаю, що ця функція адекватна. Круїз-контроль, як бачите, зараз увімкнений. Я не можу зараз його активувати, так як ми стоїмо, тому я його зараз просто вимкну. Оп, все, більше він у нас не працює. Горить датчик тиску в шинах. Це не чек, будь ласка, не путайте. Все тут нормально, ніяких помилочок, ні чеків немає, машинка працює як годинничок. Цю машину потрібно просто обслужити трошечки за регламентом і просто поставити на облік, і балдіти, і ні про що більше не думати. Третя передача, газ 60, 70, 80, 90, 100. Ну, як бачите, динаміка реально в машини кайфова. Мені аж сподобалось <laughs> зараз. Але по місту так їздити не можна, тому так, як я, не робіть. Бо получите штраф, а що гірше, що ще когось знесете, що взагалі не є ок.
Ось такі у нас, друзі, Opel Astra K. Моя думка буде наступною. Якщо ви розглядаєте Megane в такій комплектації, в такому році, з таким пробігом, він не буде коштувати 11 тисяч доларів. Він буде коштувати в районі 13, я думаю, а то і більше, залежно від стану. Опять-таки нагадаю, ця машина, вона вся не фарбована, вся з рідним пробігом, вся, ну ви самі це бачили, салон там взагалі ні до чого доколупатися, по техніці все класно. Ну, такого Мегана ще потрібно реально пошукати. А той, кому потрібна реально нормальна машина, жива, яка ще буде їздити, яку потрібно просто обслужити трошечки по регламенту, і вона реально буде льотати вам і не приносити проблем, то я думаю, це варіант для вас. Тому я раджу вам звернути увагу на цей автомобіль. Цю її комплектацію я залишу в описі під відео. Також там буде посилання на авторія, там будуть фотографії, там також є показники товщиноміра, які підтверджують, що ця машина вся не фарбована. Також я хочу вам нагадати про те, що я займаюся автовикупом, автопродажем. Підписуйтесь на мої інстаграми, щоб бути в курсі, що там продається. Якщо хочете зв'язатись зі мною, я завжди там на зв'язку. Також хочу нагадати про те, що я займаюся автопідбором. Я можу вам пригнати машину з Європи, якщо ви забажаєте. Тому, якщо комусь потрібна допомога в автомобільній справі, пишіть, я з радістю вам допоможу. Ось такий у нас вийшов відосик. Дякую за перегляд, дякую, що додивились. І ставте лайк цьому відосу, підписуйтесь і радий вас всіх був бачити. До наступного відео.